Підсадка плодних маток. Підсадка плодних маток, присланих по пошті. Дана матка була прислана в дерев'яні кліточки. Її потрібно підсадити в отводок. 2013 рік, червона метка, українська степова порода. Підсаджую в отводок під ковпачок. Плодна матка, щоб могла відкладувати яйця. Значить, що для цього потрібно? При відкритті дерев'яної клеточки матка, яка знаходилась тривалий час в клеточці, не могла відкладувати яйця, вона може злетіти. Деякі пасічники розказують, що це не плодна матка, через то вона літає. Матки плодні, вони не відкладають яйця, вони робляться легкими і вони можуть злетіти. Через то є така проблема підсадки її під ковпачок. Що для цього потрібно зробити, щоб вона не злетіла? Значить, отводочок на 3 рамки, невеликий. Розплодна рамка була поставлена для того, щоб не злетіли. І крайня рамка. З неї обтрушую бджіл. З рамки обтрусив бджіл. Техніка перенесення матки на стільник під ковпачок. Ложу рамку, як завжди, на стамеску. Техніка перенесення матки із пересилочної кліточки під ковпачок. Бджоли були струшені для того, щоб не виникло драки. Знімаю скобу одну. От ходять бджоли. Для того, щоб матка не злетіла, потрібно використати росінку, оприскувач. На Україні вона називається росінкою. Було время, коли на Москву їх таскав ящиками. Заливаю бджіл, матку. Все. Матка, от матка. Червона метка. Все, ніяких польотів.
Польоти на сьогодні я матці одмінив. Вона повза по руці, злетіть не може. Все, пересаджую її на стільник. Беру за крила. Опа. Опа. Все, вона там. Осталось придушити гарно стільник. Стільник треба придушити. Ковпачок до стільника треба придушити добре. Гарненько, щоб він не відпав, матку не вбили через півчаса. Через то на пів бортика придушую всередину, вирівнявши всю площину. Все. Матка ходить. Вот.
Ось.
Матка ходить. Ось матка ходить під ковпачком. Осталось поставити цією стороною до рамки з розплодом.
А на скільки днів?
Все, процедура перенесення матки з клеточки під ковпачок закінчилась.
Юрій Федорович, скажіть, будь ласка, на скільки днів ця процедура робиться?
По состоянні бджіл до 3 днів буває безвзяточний період, срок матки під ковпачком, заключення збільшується під час медозбору. І коли не сильна сім'я, то може бути менший. Також період року залежить від цього. Однозначно на таке питання відповісти не можна. Улик Дадан. 12-рамочний вулик із двома магазинами на 160. В даному случаї отводок без магазинів.